Він же приїхав аж із Сан-Франциско, щоб допомогти українським солдатам. Люсьєн Ремі протягом останніх чотирьох місяців працює волонтером у київському госпіталі. Говорить, коли дізнався про ситуацію в Україні, не зміг спокійно сидіти вдома. Хоча, каже Люсьєн, таких як він у США небагато. Американці не знають, що й думати, адже російська пропаганда дісталася навіть штатів.
Russia is actually very good at
Проблема в тому, що Росія робить дуже потужну політику замилювання очей американцям через медіа.
telling their side of the story, even as much as American government is in shock and completely surprised, I think Americans less so.
І тому, якщо в тебе немає родичів в Україні або якщо ти не дуже цікавишся і детально перевіряєш інформацію, то дуже небагато шансів дізнатися, яка ситуація, і тому багато американців не знають, що й думати з цього приводу.
We have so much information, architecture.
Загалом же, говорить американський гість, він приємно здивований гостинністю українців.
Yes.
Каже, війна згуртувала народ. Упевнений, що головний ворог України – корупція.
As a man come through people.
На думку Люсьєна, як тільки-но ми подолаємо її, перемогти зовнішнього ворога буде значно легше.
I want